Зараз буде дуже цікава інформація для е, тих людей, віруючих людей, християн. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ж Різдво Пресвятої Богородиці. Я думаю, дуже багато людей сходили до церкви сьогодні, правда? Якщо хтось забув, восьме вересня, треба пам'ятати, так. <laughs> Різдво. Що таке Різдво? Ой, ну вона народилась. Різдво – це її народження святкується. То як день народження Пресвятої Діви Марії, ма-, мами Ісуса Христа. До речі, у Франції е, її будинок зберігся. <laughs> Де вона, та, де вона жила. Але в нього така цікава історія. Тобто той будинок, е, його ангели перенесли у Францію, а потім, здається, він зараз в Італії знаходиться. А от яке місто не пам'ятаю. Ви погугліть, ви знайдете. Так, копія знаходиться в Україні. Ну, всі знають, що Ісус Христос народився в Галилеї, правда знаєте? А якщо забули, нічого страшного, <laughs> таке буває, деколи забувається. З часом, з віком, бо історія церкви, вона дуже така потужна за стільки часу, і плюс до того всього історія самого Ісуса Христа і його сім'ї. Так, <laughs> взагалі, дуже цікаво. Ну, тому, ну, віруючі люди знають, що Діва Марія її так з тілом забрали на небо, і вона є царицею небесною. А от так, так, цариця небесна. Якщо хтось не знає, то буде знати. Тому що є люди, які, можливо, просто не знають. Деколи від того, що люди не, щось там не знають, <laughs> не знають, віруючі є люди, але просто не знають якоїсь певної інформації, мають лише, припустимо, зі, ну, з книжок лише новий заповіт, і більше нічого не можуть прочитати, більше літератури не мають ніякої. Тому деякі події вони просто не знають, <laughs> не знають деяких подій. Якщо от, е, захочеться, бо е, так, <laughs> дізнатись, то ви можете собі погугляти, трошки так поцікавитись історією церкви і історією будинку, де проживала матір Ісуса Христа.